Привіт усім! Ви на каналі Бабусині Рецепти і я вітаю підписників і гостей свого каналу. Ось прийшов той день, коли наш відпочинок закінчився і ми залишили готель і відправлялися додому. Думала я, що будемо їхати по тій самій дорозі, якою ми приїхали сюди. Але подивилися, що машина не йде вниз, а знову піднімається вгору. Чим далі гори ставали вищими, а їхні вершини білими. Але тут було файно, як кажуть у нас на Галичині. І в природі красота, і у цих будинках, готелях. А квіти, таке я могла бачити дійсно лише у якомусь фільмі або на якійсь чудовій картині. Яке це місто було, не знаю. Але ось ці будинки, ці готелі, вони так вписувалися, ось цей краєвид білих гір, мені від цього аж дух захоплювало. І я забула, що дихаю через раз. І навіть те, що рухаємося ми не вниз, а догори. Білі вершини гір воєдино зливалися з хмарами. І це було так неймовірно красиво. Здавалося, що під самим небом знаходяться ці будинки, а з вершини гори можна рукою дотягнутися до неба. Як називається це містечко, не знаю, тільки зять сказав, що тут проводилися зимові Олімпійські ігри. І так містечко змінювало інше містечко, а гори ставали все вищі і вищі. Я з великим задоволенням і відкритим ротом дивилася на цю неперевершену альпійську досконалість, яка проявлялася у всьому. У архітектурі цих будинків та готелів, у тих незвичайних на вигляд і таких простих квітах, які так чудово майоріли на готельних балконах. І у голові мені промайнула думка, як зробити мені у себе ось таке квіткове видовище. Ніякої щепки із цих квітів додому я з собою не взяла, зате знаю, які вони, які це сорти, отож дома буду купляти навесні і висаджувати собі, або в зимі буду сіяти. Так, наш Буковель дуже гарний, але він починає тільки набирати оберти. Йому ще трошки, трошки треба підтягнутися до рівня ось цього гірського курорту. Закінчиться війна, і до нас, у наші Карпати, будуть їхати відпочивати туристи з усього світу так, як їдуть зараз у Альпи. Але що правда, то правда.
Горів у нас таких немає. Гори Доломіти називають найкращими горами в Європі. І дійсно, подивишся на них і задумаєшся, а що ще може бути краще ось від цих гір, які височіють над цим містечком. У дві тисячі дев'ятому році ці Доломітові Альпи були включені до списку об'єктів світової спадщини ЮНЕСКО. Довжина цих гір сто двадцять кілометрів, а висота до три тисячі триста сорок два метри. Назва Доломіт походить від прізвища знаменитого французького мінералога Д'Єдоньє Сільвена Гі Танкреда де Дольм'є, який першим описав доломіт. Ось ці химерні вершини і є доломітами, які сформовані в основному із доломіту і вапняку. Дорога йшла все вище і вище. Ну і я вже собі подумала, ну куди вона веде, ну хіба що у небо. Але за вікном машини картина була пречудова, чудові пейзажі. Я ними насолоджувалася, і мені все одно було, куди вони мене везуть.
Я майже на вершині Доломітів. Бачите, яка краса. Звичайно. Ще й гримить, о Господи, як страшно. Люди пішки йдуть, а мене на машині вивезли. Нічого, може, виживу. Дивись, які доломіти. Ще трошки, і я би була там. Ні, ну туди я вже не хочу. Хоч дорога теж є туди. Ні, ви були там? Боже, які вони, які вони гігантські, які вони масивні, які вони красотезні.
А ось це перевал Селла та гірський масив Сасалунго. Високогірний перевал у Доломітових Альпах на висоті дві тисячі двісті сорок метрів над рівнем моря. А ось це гора Мармолада, найвища вершина Доломітових Альп, три тисячі триста сорок три метри над рівнем моря. Ми заїхали із західної сторони гори, яка розривається крутими обривами, формуючи кам'яну стіну завдовжки кілька кілометрів. З другої сторони гори зберігся ще льодовик. Його можна побачити, якщо піднятися канатною дорогою. Але це я вже ніяк не буду робити. Ми далі продовжували їхати все вище і вище. Ви собі уявляєте, як це височезно. І я надіюся, що ви уявляєте собі, в якому стані перебувала я. Переживши в Італії два землетруси, в моїй голові час від часу появлялася думка, А якщо землетрус, що тоді робити? Але бачачи, як машина до гори вже йде, так ніби з торца, так нас кажуть тут на Галичині, то з торчака. Я не те, що дихала уже через раз, я взагалі забула дихати. Подивилась на цих відчайдух, які або на велосипедах, або на мотоциклах долають цей шлях, та й трохи заспокоїлась. Все ж не кручу педалами, а мене везуть, та й сиджу тихо. Що буде, то буде. Дихай, Надю, або не дихай. Кричи або не кричи, і так нічого вже не зміниться. Ми мусимо якось з цього вибратися. Або вгору ще, або в долину назад. То краще вже їдемо до гори. А ще хочу, щоб ви звернули увагу, які тут гірські дороги. Ну чому в нас немає такої дороги на Говерлу? Ми щось так довго їдемо і їдемо, і все вище і вище, і знову виїхали до гори Мармолада. Ну, правда, вона вже стала ближче до нас. Виходить, що ми вже під самою горою. І на цю гору місяць назад піднімалися мої діти разом з Аріанкою і разом з сватами. Ні, я цього би уже ніяк не витримала. Серпантинною дорогою ми заїхали з тієї сторони гори, де видно льодовик. Надіюсь, ви побачили його теж. А літом при такій високій температурі повітря ще зберігся сніг на вершині гори. Чуєте, як я стогнала, але на самій вершині гори я все ж таки вилізла з машини.
Та роби.
Ми з Христею пофотографувалися трохи і поїхали далі. І нарешті я відчула, що машина йде уже вниз. Вона котиться вниз. Ось він, перевал Селла та гірський масив Сассолунго, про який вам раніше розказувала. Але він так далеко від нас знаходився, а тут, тут ми біля підніжка Сассолунго. Ми на самому перевалі Селла. Це історичний момент. Я, проста українська сільська жінка на всесвітньо відомому гірськолижньому курорті. Як дехто з мандрівників вважає, я в найкращих горах світу. Ось тут мене мої емоції почали переповнювати. І з'їжджаючи вниз, заспокоїлась і навіть почала нормально дихати. І в цей момент мені так стало жаль моїх років, чого вони так скоро летять і чого я так скоро постаріла. І за ці роки нічого не побачила в житті, якби не діти. Ось ця велич гір, затишок, охайність маленьких гірських містечок, густі ліси і, звісно ж, гірськолижні курорти – все це та багато іншого приваблює сюди дуже багато туристів. На початку ХХ століття Доломітові Альпи назвали найгарнішою архітектурною будовою у світі. Краєвиди тут, безперечно, незабутні. Проте найдивовижніше те, що вся ця краса була створена найгеніальнішим архітектором світового рівня – самим Богом. А ви можете собі уявити, що ці мальовничі місця Доломітів – справжні зірки кінематографа. П'янка чарівність засніжених гірських піків, порослі густими лісами долини й селища, що акуратно розмістилися між ними, неодноразово ставали знімальними майданчиками італійського, німецького й голлівудського кіно. Ось таке мені випало щастя. Бачила ці краєвиди у кіно, а тепер наяву. І опинившись у такому мирному місці, як Доломітові Альпи, трудно повірити в те, що цих гір коли-небудь торкалася війна. Але це так. В період Першої світової війни тут, у провінції Південний Тіроль, вздовж австрійсько-італійського кордону, на якому я зараз знаходжуся, проходила лінія фронту. Відбитки воєнних дій у вигляді тунелів, печер, укріплень, сліди від вибухів збереглися до наших днів. Ох, як нам зараз це знайомо. Але живемо надією, що і в нас скоро закінчиться війна, і ми відбудуємо свої села і міста не гірше цих, а можливо ще й краще. Щасливо будемо жити, і до нас будуть приїздити туристи з усього світу, подивитися, яка неповторна краса української землі. Змучені, але щасливі і повні вражень від побаченого ми поверталися додому. Хтось тримався за руль і тиснув на газ, хтось розмовляв, хтось співав, а я сиділа і думала, скоріше б у нас закінчилася війна.